Внесення змін до рішення міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Борщівської міської територіальної громади в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Так, ну, на сьогоднішній день виникла необхідність внести зміни до рішення міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Борщівської міської територіальної громади в частині податку на нерухоме майно.
Тетяна Володимирівна.
Це пов'язано з тим, що відбулися зміни в чинному законодавстві України, а саме затверджено новий національний класифікатор ен ка нуль вісімнадцять двадцять двадцять три і скасували попередній, який діяв Д К нуль вісімнадцять двохтисячний. І відповідно були внесені зміни до положень Податкового кодексу України щодо даного питання. Відповідно, ми внесли зміни до ставки податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, до рішення Борщівської міської ради від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот сорок два, які викладені в новій редакції. Це ви могли ознайомитися на сайті Борщівської міської ради. Хочу вам лише сказати, що ці ставки вже згруповані згідно нового класифікатора. В попередньому рішенні ставки формувалися згідно класів, де було сто двадцять три позиції. На сьогоднішній день ці позиції зменшені до двадцяти одної. Ну, хочу сказати, що таких змін сильних не, не, не пройшло. Житло в нас, як для юридичних та фізичних осіб, становить ставка за один квадратний метр нуль цілих тридцять сім, нуль цілих тридцять сім. Там відбулися зміни тільки по деяких позиціях, так як офісні будівлі, резервуари, силоси, будівлі громадського дозвілля, де ставки були встановлені в межах діючих, менша і більша ставка на, на основі цього.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Борщівського Це Пе Ем Ес Де Борщівської міської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Будзінська Ганна Василівна.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. Звіт про виконання фінансового плану за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Дохідна частина фінансового плану становила п'ять мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. З них доходи від Національної служби здоров'я це є чотири мільйони п'ятсот вісімдесят три тисячі гривень. Також дохід із залученням лікарів-інтернів сорок п'ять тисяч гривень, дохід За мобільну паліативну медичну допомогу дорослим і дітям вісімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. І супровід лікування дорослих і дітей з психічними розладами – це є двадцять одна тисяча гривень. Кошти міського бюджету на оплату енергоносіїв – це є двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. Кошти для здійснення витрат, пов'язаних з безоплатним пільговим відпуском лікарських е, засобів і рецептів – це є двісті дев'яносто чотири тисячі гривень. І сто тридцять три тисячі гривень – це є кошти за програмою підтримки ка ен пе Це Пе Ем Ес Де на придбання бензину для перевезення хворих на гемодіаліз. Витратна частина фінансового плану становить п'ять мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча гривень. З них предмети, матеріали, обладнання та інвентар становить сто п'ятдесят сім тисяч гривень, медикаменти, перев'язувальні матеріали, тести ВІЛ, гепатит – це є шістдесят вісім тисяч гривень. Витрати на паливно-мастильні матеріали за рахунок коштів ен ес зе у – це є тридцять тисяч гривень. Витрати на паливно-мастильні матеріали за рахунок коштів місцевого бюджету – це є сто тридцять три тисячі гривень. Витрати на паливно на оплату електроенергії – це є шістдесят три тисячі гривень. На оплату природнього газу – сто шістнадцять тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних, це є супровід програмних забезпечень, телекомунікаційні послуги, це є дев'яносто дві тисячі гривень. Витрати на оплату праці становили чотири мільйони вісімдесят чотири тисячі гривень. Витрати, витрати, пов'язані з відшкодуванням вартості лікарських засобів пільговим категоріям населення, становили двісті дев'яносто чотири тисячі гривень. Інші витрати – це є дві тисячі вісімсот гривень. Тож загальна сума витратної частини становить п'ять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану ка ен пе Озерянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борщівської міської ради за перший період дві тисячі двадцять четвертого року. Пеньков Віктор Арсентійович.
Шановний голово, шановні депутати, на вас, на ваш розгляд виноситься виконання фінансового плану за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року комунального некомерційного підприємства Озерянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борщівської міської ради. Наша установа за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року отримала дохід в сумі дев'ятсот чотирнадцять тисяч сімсот тисяч гривень від Національної служби здоров'я і п'ятдесят дві тисячі сімсот гривнів – це кошти місцевого бюджету. Інший дохід від оренди три тисячі дев'ятсот. Всього витрати по, по під, е, по підприємству становлять вісімсот двадцять дев'ять тисяч двісті гривень. Тобто це витрати на оплату праці е, лікарів, медсестер та іншого персоналу шістсот вісімдесят дві тисячі гривень, паливно-мастильні матеріали п'ять тисяч п'ятсот, е, предмети, матеріали та інвентар двадцять тисяч дев'ятсот, інші е, е, операційні витрати, оплата банківських послуг, інтернет, супровід програмного забезпечення на суму сімдесят дев'ять тисяч триста, медикаменти дев'ять тисяч шістсот гривень, оплата комунальних послуг енергоносіїв за кошти місцевого бюджету на суму двадцять дві тисячі п'ятсот, природний газ на суму чотирнадцять тисяч двісті, електроенергія одну тисячу гривень, інші відшкодування лікарських е, засобів пільговим групам населення за кошти місцевого бюджету тридцять одна тисяча дев'ятсот. За перше півріччя двадцять четвертого року наша установа не перевищила е, суми надходження. Дякую. Приймати участь.
Дане питання пройшло комісію.
Прийма...
Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
Приймати участь не буду в зв'язку з, з
Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Борщівською міською радою, громадською організацією «Борщівщина мистецька» та Агенцією регіонального розвитку Тернопільської області. Войтухів Віталій Петрович.
<clears throat> Шановні депутати, даний меморандум дасть нам можливість в майбутньому, у разі його підтримки і підписання, отримати нового партнера в Республіці Польща. Це є основна мета підписання цього меморандуму, оскільки в нас є діючих три партнери, але жоден з них не належить до територій воєводств, які мають право брати участь в програмах транскордонного співробітництва, таких як Україна, Польща, Білорусь, наша була Україна, Польща, Білорусь, але зараз Україна, Польща до двадцять сьомого року і Україна, Румунія. Тому да, підписання даного меморандуму забезпечить можливість того, що ми отримаємо в майбутньому нового партнера. Це буде Підкарпатське воєводство. Після підписання меморандуму буде направлено лист в Жешув і сподіваємось, що, що все вийде. Тому прошу підтримати.
Зрозуміло. Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Олег, три питання не